Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ стартували нові акції, які діятимуть з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого включно. Розпочну огляд із м'яса, також покажу рибу. Подивимося, що тут є акційного. Крило від торгової марки «Наша ряба» курячі дев'яносто дві гривні за один кілограм. Гомілки, торгова марка «Чабатурочка», курчат бройлер вісімдесят одна гривня за кілограм. Тушка чабатурочка куряча бройлер вісімдесят дві гривні та дев'яносто копійок за один кілограм. сто тридцять дві гривні та сімдесят копійок коштують такі ковбаски, мартадельки від торгової марки «Глобіно» із сиром. Вага шістсот грамів. Ковбаски мюнхенські сто одна гривня та тридцять копійок, теж шістсот грамів Глобіно. Люля кебаб вісімдесят сім гривень, тут пів кілограма. Теж торгова марка Глобіно. Шашлик сто вісімдесят дві гривні та дев'яносто копійок за один кілограм. По-кавказьки. Торгова марка Глобіно. Ескалоп охолоджений сто сімдесят вісім сорок за упаковку вагою сімсот грамів. Рибка оселедець, ціна сорок п'ять гривень. Так, в упаковці сто вісімдесят грамів. Це є від своєї лінії з прянощами, з приправами. Філе шматочок, аромат духмяні трави сорок сім гривень. Оселедець. Це теж від своєї лінії. Крабові палички «Водний світ». Охолоджені сімдесят сім тридцять за двісті п'ятдесят грамів. Такі крабові палички «Водний світ», сніжний краб сорок сім п'ятдесят за двісті грамів. Бачила моя дитина рецепт приготування крабових чіпсів. Розкручуєте, нарізаєте і в мікрохвильову підсушуєте. Виходять чіпси. Ми ще не пробували, хто пробував, пишіть відгуки. Каже дитина, мамо, купіть краби, будемо робити чіпси. Так, продовжуємо акції. Такі крабові палички від своєї лінії аж п'ятсот грамів за вісімдесят вісім гривень. Це ще з попередньої акції сорок дев'ять гривень від Делюкс крабові палички двісті п'ятдесят грамів. М'ясо мідії від своєї лінії двісті грамів за п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Ікра лососова зерниста форелі від Норвен вісімдесят грамів за двісті вісімдесят п'ять п'ятдесят. Від своєї лінії оселедець філе шматочками матьє в олії двісті сорок грамів за п'ятдесят п'ять гривень.
Лосось слабосолений, філе шматочки сто одинадцять тридцять за упаковку вагою двісті грамів. Від торгової марки Норвен сьомга слабосолена двісті десять грамів двісті двадцять п'ятдесят. Ікра тріски від Веладіс п'ятдесят дев'ять п'ятдесят сто грамів. Така ікра мойви солона, водний світ сто грамів за шістдесят п'ять шістдесят. Торгової марки Норвен. Така паста, я б сказала, з креветковому соусі п'ятдесят одна гривня за сто шістдесят грамів. Ікра атлантичної риби. Капуста квашена від розумного вибору п'ятсот грамів за п'ятдесят дев'ять шістдесят. Капуста квашена з журавлиною чотириста грамів за п'ятдесят сім вісімдесят. Набір салатів «Розумний вибір» по-корейськи. Вага триста грамів. Тут є і капуста, і морква, і печериці. шістдесят вісім гривень, копійки заокруглюю у більшу сторону. Салат морква по-корейськи чотириста грамів п'ятдесят п'ять сорок. Салат морська капуста шістдесят дві гривні вісімдесят копійок за двісті п'ятдесят грамів. Суміш салатного листя радічіо. Вага сто грамів, ціна сорок вісім гривень. Риба тижня, горбуша, свіжозаморожена, філе порційне на шкірці від торгової марки Норвен двісті дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. Ось такий варіант. Вага до кілограма. Так, перепрошую, орієнтовно кілограм. Філе лосося шматочками в олії шістдесят дев'ять гривень за сто тридцять грамів. Скумбрія в оливковій олії від торгової марки Riga Gold сімдесят вісім тридцять за двісті сорок грамів. Скумбрія від своєї лінії двісті сорок грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят, чотириста двадцять грамів. Бачите, тут є такі кружечки, ось тут, не зовсім кружечки. Бачите, тут окремо ще є ціна, це при оплаті карткою А Т Б. Це не є основні знижки, міцні знижки, які діють з карткою А Т Б, але це є додатково трошки більша знижка, ніж акційна, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. Тобто, якщо ви просто берете ціна сімдесят вісім тридцять, а якщо карткою А Т Б, то ціна сімдесят чотири сорок. Бачите, і так є багато товарів, трошечки знижка, там три гривні, там чотири гривні, і, і в загальному чеку можна назбирати трошки вигоди.
Так, сардина в оливковій олії п'ятдесят чотири десять за двісті сорок грамів. Така сардина у томатному соусі шістдесят сім гривень за двісті сорок грамів. Печінка тріски від торгової марки Делюкс сто двадцять гривень за двісті два грами. Салат із тунцем та кукурудзою сто шістдесят грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Салат з тунцем по-мексиканськи сорок дев'ять гривень сто шістдесят п'ять грамів. Сардина атлантична натуральна з олією від торгової марки Боцман шістдесят одна гривня за двісті тридцять грамів. Мойва від торгової марки Норвен сімсот грамів і ціна дев'яносто сім п'ятдесят, це за упаковку вагою сімсот грамів. Фарш лососевий від Веладіс п'ятдесят вісім шістдесят. Ось він. Вага п'ятсот грамів, ціна за упаковку. М'ясо креветки варено морожене. В упаковці чотириста грамів, ціна сто шістдесят вісім п'ятдесят. Від своєї лінії сардина атлантична натуральна з додаванням олії двісті сорок грамів сорок дев'ять сорок. Лящ обсмажений у томатному соусі. Торгова марка «Море» сорок п'ять вісімдесят двісті тридцять грамів. Ризьке золото, кілька балтійська шістдесят чотири двадцять двісті вісімдесят грамів. Шпроти від своєї лінії в олії. Так, вага сто шістдесят грамів п'ятдесят шість гривень. Кілька господарочка тридцять три гривні двісті сорок грамів. Кілька чорноморська нерозібрана у томатному соусі двісті тридцять грамів тридцять п'ять гривень. І від розумного вибору кілька тридцять одна гривня. Крабові палички «Водний світ» заморожені сімдесят гривень за двісті п'ятдесят грамів. Ковбаса м'ясна лавка своя лінія, родинна варена сто сорок сім дев'яносто за один кілограм. Від своєї лінії ковбаса варена тигриня. Вага тут чотириста грамів в упаковці і ціна за упаковку сімдесят одна гривня та вісімдесят копійок. Ковбаса до пюрешки варена шістдесят гривень та п'ятдесят копійок п'ятсот грамів.
Виріб фаршевий, ковбасний. Ціна тридцять шість шістдесят. Апетитний варений. Ціна тут за пів кілограма. Смачний з молоком виріб фаршевий п'ятдесят гривень та вісімдесят копійок за п'ятсот грамів. Грудинка особлива триста шістдесят сім гривень та шістдесят копійок за кілограм. триста двадцять три гривні та сімдесят копійок коштує кілограм балика від своєї лінії. А з карткою А Т Б триста сім п'ятдесят за кілограм. Святковий. Сосиски докторські фірмові міні-варені. В упаковці триста п'ятдесят грамів, ціна шістдесят дві гривні та шістдесят копійок. Рум'яні вкусняшки шістдесят гривень та двадцять копійок. Теж за упаковку. А тут вага триста грамів. Тигренятка триста грамів сосиски шістдесят п'ять гривень за упаковку. Сосиски дитячі вищого сорту триста тридцять грамів сімдесят дев'ять тридцять. Сосиски докторські фірмові сто тридцять дев'ять гривень, тут ціна за упаковку, вага вісімсот двадцять грамів. Сосиски індичі із сиром. Вага двісті п'ятнадцять грамів, ціна сорок вісім гривень. Філе куряче копчено варене двадцять дві гривні та тридцять копійок за сто грамів. Сардельки сарделіні вісімсот двадцять п'ять, вісімсот сорок один до кілограма. В одній упаковці ціна за кілограм сто п'ятдесят три гривні. Австрійські сардельки з м'яса птиці від своєї лінії. Ціна двісті дев'ятнадцять сорок за кілограм. Ковбаса від Добро елітна з яловичиною варена триста тринадцять тридцять за кілограм. Виріб фаршевий від розумного вибору. Новомиргородський, ціна тридцять дев'ять п'ятдесят, це за ось таку упаковку вагою чотириста двадцять грамів. Ковбаса від своєї лінії салямі фінська сто сім шістдесят, теж ціна за упаковку, вага чотириста двадцять грамів. Австрійська чотириста грамів в упаковці, ціна за упаковку сто дев'ять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Салямі баварська триста чотири гривні за кілограм. Бачите, по-різному, десь за упаковку, десь за кілограм, на ціннику за сто грамів.
Губернаторська ковбаса від своєї лінії триста вісімдесят вісім дев'яносто за кілограм. сто гривень коштує ковбаса Коста Брава Фует Екстра. Вага сто п'ятдесят грамів. Тут ціна за упаковочку. Ковбаса від Добров салямі Фует п'ятсот дев'яносто сім гривень за кілограм. Грудинка особлива від Добров. Це є нарізка, вага сто двадцять грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Бекон по-американськи, в упаковці теж сто двадцять грамів, ціна шістдесят гривень та сімдесят копійок. Сервелат від Добров сорок чотири двадцять, тут вже менше, вісімдесят грамів. Різка салямі фірмова, вага вісімдесят грамів, ціна двадцять дев'ять двадцять. Майонез від торгової марки Торчин домашній, п'ятсот двадцять грамів, ціна сорок дві гривні та тридцять копійок. Від торгової марки Щедро, тут менша вага сто п'ятдесят грамів, ціна двадцять вісімдесят. Від торгової марки Щедро майонезний соус салатний триста грамів за двадцять вісім гривень. Від торгової марки Оліс п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок, п'ятсот шістдесят грамів. Є менші упаковочки по триста грамів, ціна тридцять п'ятдесят. Майонез Гуляйполе традиційний сорок гривень та шістдесят копійок триста грамів. Гуляйполе майонез салатний тридцять відсотків жирності триста грамів за двадцять сім гривень. Майонез «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів чотирнадцять шістдесят. Майонез «Щедро» салатний шістнадцять шістдесят. В упаковці сто дев'яносто грамів. сто дев'ять гривень коштують пельмені від своєї лінії із яловичиною та свининою дев'ятсот грамів. Пельмені від торгової марки «Геркулес». Три м'яса мотанка. В упаковці шістсот грамів, ціна шістдесят чотири гривні. Від торгової марки «Велесто» пельмені з телятиною та куркою вісімсот грамів за шістдесят п'ять гривень. Хінкалі день у день грузинські п'ятдесят три гривні та сорок копійок. Ось такий варіант. Вага шістсот грамів. Від своєї лінії вишні без кісточки швидко заморожені чотириста грамів за вісімдесят дев'ять гривень. Суміш овочева юніор сорок шість гривень, в упаковці чотириста грамів.
Суміш овочева гавайська, ціна сорок дев'ять гривень. Теж чотириста грамів в упаковці від своєї лінії. Овочі до яєчні, швидко заморожені, чотириста грамів за сорок одну гривню. сорок дві гривні та тридцять копійок. Суміш овочева соте від розумного вибору. сорок три гривні та сорок копійок коштує кукурудза. Швидко заморожена від своєї лінії чотириста грамів. Капуста брокколі п'ятдесят дві гривні чотириста грамів. Горошок зелений сорок три сорок, теж чотириста грамів. І шпинат по тридцять п'ять шістдесят. Такий він, бачите, порційний, триста грамів. Горошок зелений консервований тридцять сім тридцять, чотириста грамів. Greenhouse кукурудза суперсолодка тридцять сім тридцять, триста сорок грамів. Квасоля у томатному соусі від своєї лінії тридцять п'ять п'ятдесят. Від Deluxe кукурудза сорок чотири сімдесят, триста сорок грамів. Кукурудза від своєї лінії консервована тридцять чотири п'ятдесят і в таку ж ціну зелений горошок. Тут різна вага триста сорок чотириста двадцять. Від своєї лінії оливки зелені фаршировані з тунцем, креветкою або лимоном сорок п'ять п'ятдесят, двісті вісімдесят грамів. Оливки зелені без кісточки сорок чотири гривні, двісті вісімдесят грамів. Чорні по сорок п'ять гривень, двісті сімдесят грамів. І ось такі без рідини, без кісточки по тридцять чотири гривні сімдесят п'ять грамів. Так, акція на перепелині яйця. Чесно кажучи, бачу акцію на перепелині яйця вперше, відколи моніторю ціни. п'ятдесят шість гривень та вісімдесят копійок за двадцять штук. Молоко. Фермерські традиції. дев'ятсот грамів за п'ятдесят гривень, два і п'ять відсотка жирності. Молокія молоко теж дев'ятсот грамів, два і п'ять за сорок сім вісімдесят. Від своєї лінії молоко тут більше жирності три і два, сорок три гривні. Об'єм всіх однаковий дев'ятсот мілілітрів. Молокія молоко три і два відсотки жирності за сорок вісім сімдесят, дев'ятсот мілілітрів. Молоко від своєї лінії два кілограми за сто п'ять гривень.
сорок гривень та сорок копійок, вісімсот грамів, два і п'ять відсотка жирності. Яготинське для дітей шістдесят одна гривня шістдесят копійок, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Кефір від торгової марки «Ферма» вісімсот сорок грамів, сорок шість гривень, два і п'ять відсотка жирності. Молоко теж вісімсот сорок грамів, п'ятдесят три двадцять, три і два відсотки жирності. Вершки тридцять три відсотки жирності, п'ятсот грамів, сто сорок п'ять тридцять. Сметана молокія триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності за тридцять сім гривень. Сметана слов'яночка, тут двадцять відсотків жирності, ціна сорок шість гривень. Така сметана від торгової марки «Злагода» в упаковці двісті грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, двадцять сім гривень. Є трошки акцій на масло, таке білоцерківське масло екстра, вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, сто вісімдесят грамів. Продукт ваш молочник тридцять шість п'ятдесят за сто вісімдесят грамів. Так, ще щось є по акційній ціні, як дізнатись? Масло Канів дев'яносто дві гривні. Ось таке вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. Масло від торгової марки Молокія сімдесят три відсотки жирності, сто гривень та тридцять копійок, сто вісімдесят грамів. Масло від своєї лінії солодковершкове сто сімдесят вісім сорок, вага чотириста грамів, сімдесят три відсотки жирності. дев'яносто п'ять гривень та шістдесят копійок масло Дари Карпат вісімдесят два відсотки жирності. В упаковці сто вісімдесят грамів. Так, таке масло теж акційна ціна. вісімдесят одна гривня та двадцять копійок. Масло вершкове Злагода знежирене шістдесят дев'ять гривень, сто вісімдесят грамів. сімдесят дві гривні та тридцять копійок суміш тульчинка рослинно-молочна чотириста грамів. Маргарин від своєї лінії п'ятсот грамів, ось такий сорок чотири гривні від своєї лінії.